Три персні. Це було тоді, коли моя прабабка в пупелі гралася, а прадід повзав рачки по подвір'ю. Жив був чоловік, що мав трьох синів, а коло його хати не могла навіть кішка втриматися, бо миші виздихали з голоду. Коли чоловік постарів і відчув смерть з косою за плечима, покликав своїх хлопців і сказав: «Я, діти мої, буду вже вмирати. Не сумую за життям, бо прожив у бідності й нужді. Шкодую лиш за тим, що не лишаю вам ні волів, ні корів, ні коней. Є в мене три персні, даю кожному по одному. Як тяжко буде жити на світі, то киньте перстень на землю, і тоді вам сповниться якесь одне найдорожче бажання. Перстень можна кидати тільки один єдиний раз». Помер чоловік. Сини його оплакали, поховали і порозліталися по світу, як листя, бо коло хати не було що робити. Старший син блукав селами і дивився, де з комина дим іде, шукав людей, які б ним журилися, годували його, одягали. В одному селі газди й газдині повиходили в неділю з хат, посідали на призьби і про щось розмовляли, сміялися. Тільки один чоловік і жінка сиділи осторонь, зажурені. «Чого ви сумуєте?» – спитав хлопець. «Як не сумувати?» – відповів чоловік. «Коли у нас хлопчик і дівчинка ростуть горбатими, і ніхто їм не може нічим допомогти. Я допоможу, вони будуть такими, як усі людські діти». «А що ж ти хочеш за це?» – спитав чоловік. «Будете мене все життя годувати й одягати. Я нічим не повинен журитися». На тому й погодилися. Старший син кинув перстень на землю, діти випростались. Зажив хлопець у хаті того газди. Його одягали й годували, як великого благодійника.
Ходив у панському вбранні, нічого не робив, а на обід казав щоднини давати йому смажену курку. Газда давав. Минуло багато років. Діти виросли і від світанку до ночі так працювали на свого благодійника, що знову погорбатіли. А він, побачивши, що життя прожив марно, зажурився і від того помер. Скоро помер і середній брат. Ловив одного разу рибу в глибокому озері. Дно човна випало, він опинився у воді і почав топитися. Згадав про перстень, та стало жаль кидати його у воду. Може, якось врятується, а перстень знадобиться. Але поки роздумував, захлинувся хвилею та й пішов на дно. Найменший брат жив бідно, але не журився цим. Він мандрував по селах, заробляв на хліб і ніколи не думав про перстень. А коли набурлакувався, знайшов собі дівчину, бідну, як і він сам, та й оженився. Зліпили якусь хатину з глини і жили, як каганець без лою. Настав тяжкий голодний рік. У хаті не було хліба. Жінка спитала: «А чи нема в тебе, чоловіче, тата, мами, аби нам допомогли?» «Нема, жінко. Був колись у мене добрий, бідний тато, який перед смертю дав мені перстень. Сказав, що як буде тяжко, то щоб я кинув його на землю, і тоді сповниться одне найтяжче моє бажання. У мене ще не було такого бажання». Жінка знала, що її чоловік розумний, і те, що він зробить з тим перстнем, буде добре. Раз після довгої лютої спеки почалася страшна буря. Вітер землю рвав, хмарами колотив, град стогнав у небі, над землею так гриміло, що аж стіни в хаті стугоніли. Потім настав потоп, хвилі несли хати, худобу, люди підіймали руки до неба, благали милосердя, та небо темне і зле дивилося на них мокрими, сердитими очима. Шкода стало молодшому братові людей. Він витягнув з пазухи татів перстень, кинув, примовляючи: «Най згине буря, най хмари позатикають свої діри, най озеро вернеться у свої береги, і най все стане на своє місце».
Буря вдарилась об скелю і затихла. Хмари позатикали діри, крізь які лився дощ, і розповзлися. Хати повернулися на старі місця, усе ожило. Люди повеселішали, підійшли до рятівника і спитали: «А якщо в тебе був такий чарівний перстень, то чому ти не став найбагатшим чоловіком на землі?» Та хіба можна бути щасливим серед нещасливих людей, відповів той. Тепер відчуваю себе найбагатшим, бо зробив добро. З того часу односельці не забували наймолодшого брата і не давали йому бідувати. І тепер живе.